Вітаю, друзі, в ефірі канал «Хлопці з лісу», і сьогодні ми проводимо огляд автоматичного гранатомета А Г С сімнадцять «Полум'я». Ми знаходимося в місті Старий Кропивник, в якому завітали в гості до наших друзів із п'ятсот третього батальйону морської піхоти, які, власне, і воюють із цим от апаратом. Апарат цей має цікаву е, історію в ході цього етапу російсько-української війни, так як цей апарат ленд-лізівський. Ну, як сказати ленд-лізівський? Він був е, морським піхотинцям люб'язно наданий військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Тобто він трофейний. У сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як його розгорнути, привести до бою, зробити з нього кілька пострілів і покажемо, як його розібрати для того, щоб можна було обслужити. Як ви зрозуміли, А Г С сімнадцять є засобом колективного озброєння і, відповідно, одна людина може із нього працювати, але по-нормальному розрахунок має складатися хоча б із двох людей. І сьогодні в нас у гостях друг Ліс, який, власне, і є оператором А Г С сімнадцять. Значить, зараз ми е, покажемо, е, як його розгорнути. Він у нас от складений, е, окремо іде станина, окремо іде сам гранатомет е, в чохлі, окремо іде до нього оптичний приціл і окремо іде короб. Погнали? Значить, у нас на станині є три лапи. Для того, щоб їх розгорнути, треба відпустити зажими. Бо якщо ви будете це робити із зажатими зажимами, у вас це вийде дуже складно. Точніше, не вийде взагалі. Які адові звуки. Дивимося, щоб нам не заважали ремні, щоб їх не закусувало самим гранатометом. Гранатомет знаходиться в такому от е, рюкзаку чохлу. Видно, все добре в кадрі? Е, власне, в ньому здійснюється транспортування і зберігання. Ставимо його на станину пазами, які ось тут у нас знаходяться, два паза, і ззаді фіксуємо його піном. І відкриваємо е, ручку. Та, тільки ти теж озвучуй,
Ставимо приціл. При встановленні приціла зажимаємо планку, ставимо, відпускаємо її. Для виставки швидкої переведення зажимаємо і крутимо. Виставляємо на тридцять.
наскільки має бути виставлена шкала на ньому.
Горизонтально, вертикально на, по нулям, сам приціл на тридцять градусів. І висота тут на нуль. Тут чотири шкали. Шкали виставляються ця на нуль, ця на нуль і тут ще було тридцять.
Тут немає механіки. На, раніше на гранатометах, які були в З С У, Я бачу механічні приціли, тут тільки оптичний.
Я не знаю такого.
Значить, оптичний приціл нам дає можливість стріляти по, е, грубо кажучи, по настильній траєкторії, по прямій, на яку дистанцію?
По прямій, наскільки бачить прицел.
Угу.
Можна і на тисячу сімсот закинути, якщо, ну, видно.
До речі, дальність стрільби із А Г С сімнадцять вогами, які ми використовуємо, ВОГ сімнадцять М, це тисяча сімсот тридцять метрів. У противника є інші воги, якими є можливість закидувати на дві тисячі, на дві тисячі сто з копійками метрів, і на цьому гранатометі зверху є шкала таблиця стрільби, яка є як і під ВОГ сімнадцять, так і під, під ВОГ тридцять. Боєприпаси йдуть у нас у стрічках, стрічки зберігаються в коробах, вони ж равлики, чіпляється він з правого боку. В принципі, можна і без короба використовувати, але при транспортуванні зручніше це в коробі робити. Е, Значить, як нам правильно треба його поставити, зарядити, щоб воно в нас не клинило?
Це він зафіксувався. Відкрили. Затягнули. Закрили і дослали.
Варто зауважити, що перша, перша ланка у стрічці повинна бути порожня, повинна бути без вога, без гранати. Це важливо. Тобто одразу сюди ми гранату не пхаємо. Пхаємо спочатку пусту ланку, граната повинна бути уже в наступній. Давайте ми її заберемо зараз і покажемо, як ця штука зводиться. Тобто, бачите, тут у нас нічого немає.
Та хай відкрита буде, буде видніше.
Відтягнули
Пускаю.
і відпустили. Тут так само, як на автоматі, не треба супроводжувати затвор, відтягнули, відпустили. І гранатомет зведений, заряджений, готовий до ведення вогню. Для того, щоб вистрілити, треба натиснути, ось тут позаду знаходиться величезна клавіша. Якщо ми стріляємо чергою, то плотно впираємось в гранатомет, якщо висікаємо по один, тут одиночного режиму в ньому немає. Знову ж таки, раніше стикалися з АГСами, на яких був перемикач вогню, тут нема. Відповідно, мабуть, хтось зекономив при проєктуванні, але вмілий гранатометник здатен відсікати по одному, по два постріли. Все, відбувся постріл і снаряд полетів шукати свою ціль. Зліва на корпусі у нас є запобіжник, однак він, коли гранатомет не зведений, не функціонує. Для того, щоб він запрацював, треба звести гранатомет. І тоді ми можемо ставити зброю на запобіжник.
Як в системі Р п'ятнадцять.
Ось і настала осінь. Листя все опало, стало холодно. Часто падуть дощі. Дні стали коротшими, на вулиці похмуро та темно. Погода все гірше і гірше.
Через холодну погоду люди стали одягатись тепліше. Лише зрідка з'являється сонце. Але осінь – це не така й погана пора року. Це насправді ідеальна пора, щоб налити собі чашечку гарячого, ароматного какао, запалити для атмосфери свічку з запахом кориці, потім закутатися у тепле покривальце, зручно вміститися в м'яке крісло і почати читати нову книжку про кохання. Український юнгер – так називають Євстахія Заачевського ті, хто читав його книгу. Українці готові до того, щоб вивчати історію нецензуровано писаками з комплексом меншовартості. Ми готові плекати власну військову традицію, спершись на спадок наших титанів. Мемуари Євстахія Заачевського, а також такі круті книги, як «Чорні запорожці», «Щоденник сотника Устима», «Час відважних» можна придбати на сайті видавництва «Пропала грамота». Посилання на сайт буде в описі до цього відео. А скориставшись промокодом, який ви бачите на екрані, ви можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків при придбанні книг на сайті видавництва.
Виглядає так.
Е, яка місткість короба? Равлика?
Е, тридцять штук, двадцять дев'ять вогів. Перший не заряджається. Він зараз не повен. Заряджається він, коли повен. Ставиться.
Ні, ні, тут вперся.
По кругу вони по кругу заходять і крайні впираються в стопор. Все. Це закривається.
ВОГ сімнадцять – це ті самі воги, із які деякі побратими люблять робити хатапки. От е, чому ми проти виготовлення хатабок? Оскільки ВОГ із гранатомета можна запустити на тисячу сімсот тридцять метрів. А якщо у вас є Mavic три, то ви можете віднести цей ВОГ на три кілометри. Якщо ви зробите з нього хатапку, ви кинете її на скільки? На тридцять метрів? Ну це нераціонально. Воно прикольно, але нераціонально. Е, гранатомет, як і будь-яка зброя, вимагає чищення. Відповідно, зараз ми покажемо, як зробити неповну розборку для того, щоб його почистити і щоб він у вас був чистеньким і готовим до ведення бойових дій, так би мовити. Бо будь-яка зброя вимагає чищення. Якщо зброю не чистити, не дбати про неї, вона вас підведе в самий незручний момент. Тому дбайте про свою зброю, якою би вона не була. Почнемо.
Спочатку знімемо приціл, щоб не розбити.
Це найголовніше.
Якщо у нас приціл розбився і немає механічних прицільних засобів, то ми можемо вести вогонь тільки на кого Бог пошле, як я розумію.
Ну от, да.
Тому приціл бережемо, особливо якщо нема механіки.
Далі перевіряємо, чи там немає нічого. Вуха немає.
Да. Палець в патронник можна запхати і подивитись, чи там нічого немає.
Ззаді затискаємо, достаємо стопор.
Так.
Тут далі дві зворотні пружини і весь механізм. Все ще знімається, все інше вибивати треба.
А на другій стороні.
Цельний кусок алюмінію.
Жорстко. Такий доволі масивний, це навіть не затвор, а затворна група. І в принципі що?
Ще планка знімається зворотня. Зараз. Кришка.
Це, як я розумію, сам ударно-спусковий, так? Чи що?
Е, не зовсім, оце ударно-спусковий.
Угу. А це?
Типа як газовий поршень він працює, як правильно він називається, вам не скажу точно.
Одним словом буде називатися ця, ця херня.
Якась хрень. Да, це херня. Якщо він забитий, погано перезаряджає, просто ставимо на максимум і добре працює. Ну, або якщо зносений. Якщо ні, ставимо на мінімум. І ствол знімається.
Так, але в принципі, щоб почист...
Ну, не повна розбірка і все.
щоб почистити ствол, можна його і не знімати із, із тіла. В принципі, так почистити, але так буде зручніше. Ну, дозвольте. Ну, доволі таки масивний ствол, побитий життям.
Побитий.
Ну, це вже друга армія, яка ним користується. Попередня армія користувалася, ну, не, не так інтенсивно і результативно, тому він знаходиться сьогодні в нас на огляді. Е, ну, хотілося б подякувати росіянам за ленд-ліз, але ми подякуємо їм, якщо вони зникнуть із лиця землі якомога швидше. Тоді всіх буде у нас все добре у житті, і нам не доведеться користуватися цими от речима за межами полігону. Що, збираємо? Так, давайте я буду збирати, а ви підказуйте, що я роблю неправильно. Е, значить, е, зроблено все максимально просто, щоб навіть такі дурні люди, як я, могли розібратися. Є риска на корпусі, є риска на стволі, ну і знизу є паз. Відповідно, ми вставляємо, щоб риски співпали, і тоді затискаємо цей штифт. Правильно?
Так.
Так, що я? Замало гречки з'їв? Не, щось не йде.
Ствол можна? Ні, ствол придержать.
Угу.
О, тут.
Він знов порухався.
І
О, все, він став на місце. Так, добре. Тепер е, ставимо деталь, яка називається ця хрінь. Е, так, я не звернув. Ага, ось у нас.
тут є посадочні, одна друга. Щоб вони туди попали. Взагалі. І регулюється оцею штукою. Що це нахер надо?
Ага, ага.
Щоб ось сюди попало.
Угу. Є. Повністю зажати? Поняв. Я просто недостатньо затиснув.
Все. Сюди вона вставляється гаком.
Вона має щось зачепити?
Е, вона має вийти на цю сторону і тут зацепити.
Ага. Ага, поняв.
Отак. І тут на пас. Все.
Так, добре. Тут вона має вільно ходити, правильно?
Так, вона потім буде цеплятися.
Добре. Так, тепер.
Навпаки.
Назбирав би. Добре, добре.
Так.
Вона повинна до кінця зайти?
Е, аж до краю. Трошки сильніше, тільки тут попасти треба.
В пази.
Потім дві пружини.
Масивні зворотні дві пружини.
Оце край.
Це має бути назовні, це має бути всередину.
Так, на цю.
Одна і друга. Е, зак... О, треба додати трошки ніжності. Просто захлопаємо?
Ні-ні-ні.
Ага.
Оце криками ставиться сюди. Так.
Добре? Чи не добре? Добре.
Тільки треба трошки припідняти. Отак. Все вместе стиснуть. І цей гак вставляється. Оця деталь, цей тросик, він дуже часто рветься. Він просто перетирається при використанні. Це ще заводський тросик, він нормальний. На інших він перетирається об метал і їх нема на заміну. Клепаємо самі. Коли ставимо її, теж піднімаємо, щоб не випав цей механізм. Як в автоматі. Якщо правильно зібрали, має бути постріл. Все.
Зробимо кілька пострілів.
Став.
Зараз ми спробуємо зробити кілька пострілів. На яку дистанцію?
сімсот — сімсот п'ятдесят метрів десь.
Ми підняли дрон, щоб ми бачили, куди ми стріляємо. Значить, пішло правіше далі.
Угу.
Показую, от де у нас розрив. Спостерігаю. Правіше, правіше так само, а лягло трошки ближче зараз у нас.
Все далі. Угу. Мені? Ну так. Чуть-чуть правее.
Е, значить, право вже добре, тобто ще чуть-чуть, і на себе треба відтягнути.
Чуть-чуть сюди.
<laughs> Коригування А Г С з використанням замість дистанції слів чуть-чуть і трошки.
Було.
Перед нею лягло прямо. Тобто вправо вже норм. О, ну, в принципі, осколки досягнули до цілі. Там прямого попадання в мішень для стрільби з автомата з А Г С в нас немає, але ми можемо спостерігати, що розрив прямо коло мішені. Відповідно, цього нам і достатньо, оскільки А Г С – це свого роду маленька артилерія, задача якої уражати живу силу противника за допомогою е, все-таки уламків, а не прямого попадання. То можна і мені спробувати? Я стріляв з А Г С востаннє у дві тисячі п'ятнадцятому році, сім років тому.
Короче, та де був раніше корректировщик?
Опа.
На. Клин.
Затвор став в задньому положенні. Отримали ми клин.
Клин.
Е, в чому причина? У нас, бачите, с-, е, снаряд став боком, так би мовити.
Трос натянуть и держать. Все, пускай. Накола немає.
Накола немає. Штука неприємна, коли таке трапляється. Ну, слід розуміти, що е, цьому гранатомету він тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, йому сорок дев'ять років. У нас тут нема присутніх людей такого віку, як цей гранатомет. І дивлячись на його вік, е, придиратися до того, що він, е, іноді підклинює, е, як було сказано, скільки на сто, на сто набоїв клинів буває?
п'ять шість.
п'ять-шість відсотків на гранатомет, якому сорок дев'ять років, і цих сорок дев'ять років він не лежав на складі, а активно воював і навіть змінив сторону конфлікту, то я вважаю, що це не є чимось, за що б можна було його засуджувати. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Е, ми дякуємо нашим побратимам із п'ятсот третього батальйону морської піхоти за те, що, е, ну, в першу чергу за те, що обороняють нашу країну від клятого ворога, за те, що затрофеїли в нього оцей от А Г С сімнадцять і дали нам сьогодні можливість познімати тут, у старому Кропивнику, про нього відео. А вам дякуємо за перегляд, дякуємо за підтримку армії, за підтримку нас, зокрема. До нових зустрічей, бережіть себе. Все, тепер ми входимо з кадром.